Хоч я не довго живу на світі, всього 47 років, але таке не те, що вперше зі мною трапилося. Я про таке навіть ніколи й не чула, аби десь було. Отак вам розкажу та свого зятя прославлю, бо за таке гріх промовчати. Чи то я така нещаслива уродилася, чи то щось йде по роду, але не щастить нам з чоловіками, що мені, що матері моїй. Мама все життя будувалася, все своє молоде життя. І з того усього тільки був залитий фундамент та наскладано дощок на підлогу та на дах. Шифер і прогнив, доки я заміж вийшла. Цегла так само сипалася під накриттям в неохайних стосах. Ми жили ще в дідовій хаті всі. Бабуся казала, що вона зроблена з тих дощок, що була стайня колись. Та розібрали стайню і поклали ми цю хату. А ти знаєш, яке колись дерево було дороге, а особливо отакі дубові колоди, то на вагу золота, хвалилася вона. Це єдине, чим вона могла хвалитися, бо біля чоловіка пиячка і більше нічим. Не мала ні нової сукні чи хустки, казала, що ще за дівоцтва мала в матері, та й носила. І от я привела на все готове приймака, мовляв, ось все є, то тепер за тобою діло звести. Думала, що раз мене чоловік любить, то й буде заради мене і заради нашої родини старатися. Спочатку наче отак було, поволі зводилася хата. Коли ж уже квітка на даху замайоріла, то вже й не було мого чоловіка біля мене, а знайшов собі іншу. Я не мала коли сумувати та з дитиною нянчитися, бо тоді ноги в руки і на заробітки. Вже я сама хату перекрила та вікна з дверима вставила. Скільки моєї праці пішло, ви собі навіть не уявляєте. Донька моя рано вийшла заміж. Хлопець мені спочатку здався дуже навіть непоганим, брався до роботи, а я лише показувала, що робити. Батьки його теж дуже нам помагали, тому скоро хата вже стала схожа на хату. І пошпакльована, і всередині опалення, підлога, ремонт гарний, світильники світять і штори висять. Прийду до хати і лиш любуюся. Ні, я не сиділа в молодих на шиї, а так само працювала по закордонах, бо я теж хочу свою копійку мати. І отак я в одну країну, зять в іншу, а донька моя сама. Не буду вам казати, що там між молодими було, бо я й не знала, як вони живуть, не вмішувалася до них. Донька мені ніколи на нього й не скаржилася. Аж тут телефонує мені, що не хоче більше з Михайлом жити. Мамо, я його речі зібрала і подзвонила до свекрухи, хай приїдуть та й заберуть. А що сталося? Питаю я її. Просто не люблю його більше, каже та. Ну, а я що мала казати? Розлюбила, з ким не буває.
А далі й почалося таке, що я притьмом верталася назад, але не встигла. Приходжу я до хати і очі забула. В хаті нічого нема, від слова зовсім. Ні меблів, ні штор, ні опалення, ні ламінату, навіть плитку повідривали в ванні, жодної розеточки, а стіни ще мали час попсувати. Доню, що то було? Одними губами спитала я, бо мені язик присох. Мамо, та вони приїхали з Михайлом, а я кажу, що ось речі забирайте, жити я з ним більше не буду. А свекруха й каже, раз так, то ми й поінше приїдемо через годину. Ну, я й поїхала в місто, що я буду дивитися, що вона там ще забирає. Це ж якими треба було бути людьми, аби до такого додуматися. Це що має бути в людей в голові? Я вже не знаю, що й думати і що робити. Впевнена, що за таку шкоду вони мають відповісти перед законом. А ви як гадаєте? Підпишись, підтримай українськомовний контент.